Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Всесвітній день боротьби із цукровим діабетом лучанам безплатно вимірювали рівень цукру.
Після сорока п'яти років рекомендується всім проходити скринінг на цукровий діабет.
Ігорю Лисецькому, якого працівники соцслужби поселили у закинутий будинок, поновили право на гідні умови проживання.
Станом на сьогоднішній день він уже прописаний, буде отримувати пенсію.
тридцять військовослужбовців побували на екскурсії у Жидичинському чоловічому Свято-Миколаївському монастирі.
Екскурсії точно допомагають. Найперше це переключитися та, від того досвіду, який вони отримали на війні.
Сьогодні у Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом лучанам безплатно вимірювали рівень цукру, розповіла Суспільному сімейна лікарка Мар'яна Опейда.
Це захворювання підшлункової залози, протікає воно практично безсимптомно. Єдиним симптомом може бути спрага, швидка втомлюваність і часті походи в туалет. Після сорока п'яти років рекомендується всім проходити скринінг на цукровий діабет, два рази на рік перевіряти цукор. Використовуємо такий експрес-метод з допомогою тест-смужок на глюкометрі.
Давайте вашого пальчика. І чекаємо результат.
Перевірити стан здоров'я прийшла сімдесятитрирічна лучанка Галина Шуляковська. Каже, має діабет другого типу, лікується уже сім років.
У мене ще тиск з молодих років по сьогоднішній день. І так я себе контролюю, дієту соблюдаю і стараюся продовжити собі життя.
Первинне обстеження проводили в рамках виїзного заходу «Територія здоров'я», розповіла Суспільному завідувачка відділу епідеміологічного нагляду та профілактики неінфекційних захворювань обласного центру контролю та профілактики хвороб Валентина Довжик.
Скринінги ранні важливо робити для того, щоб можна було якнайраніше виявити захворювання, в тому числі на цукровий діабет. Раннє виявлення сприяє ефективному лікуванню.
На Волині зареєстровано понад двадцять тисяч людей, хворих на цукровий діабет, розповів телефоном Суспільному начальник обласного управління охорони здоров'я Юрій Легкодух.
З них п'ять тисяч вісімсот інсулінозалежних, більше двадцяти тисяч хворі на другий тип цукрового діабету, які приймають цукрознижуючі препарати, дітей триста сімдесят. Ну, це така трошечки узагальнююча цифра, але слід зауважити, що вже навіть в цьому році вперше виявлено тридцять дітей, хворих на цукровий діабет.
Виїзний захід з метою раннього виявлення цукрового діабету тривав дві години. Медики обстежили двадцять п'ять лучан, розповіла сімейна лікарка Мар'яна Опейда. З її слів, надавали й інші консультації та медичні послуги. Перевіряли артеріальний тиск, робили швидкі тести на ковід дев'ятнадцять, тести на ВІЛ та СНІД і гепатит. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Нормальний стан. Люди хороші.
Ігорю Лисецькому, неходячому чоловіку, якого працівники соцслужби поселили у закинутий будинок, вдалося поновити право на гідні умови проживання, розповіла Суспільному представниця Уповноваженого Верховної Ради з прав людини на Волині Юлія Спас. Суспільне уже розповідало, що п'ятдесятисемирічний Ігор Лисецький, якого працівники соцслужби поселили у занедбаному будинку, деякий час перебував у лікарні. Чоловік через травму ноги не міг ходити. шістнадцятого жовтня працівники Луцького терцентру привезли і залишили його в хаті у селі Білосток. На цих кадрах будинок і подвір'я. Зі слів чоловіка, майже десять років у цій хаті ніхто не жив. Зараз Ігор Лисецький мешкає у Луцькому геріатричному пансіонаті.
Мені запретили ходити, в мене є костилі. Я запретили, тому що нога коротша, ще поки, поки ні. Мені дали бумажку, як я ото проходив на групу в воєнкоматі. А получати я ще не получав, мене там прописка не підходила.
До Луцького геріатричного пансіонату Ігоря Лисецького привезли із Торчинської лікарні, розповіла керівниця пансіонату Алла Гнатюк.
Поступив він до нас екстрено кризово по путівці, тому що людина перебувала в складних життєвих обставинах. При собі він не мав місця реєстрації, не мав пенсійного посвідчення, тому що воно у нього не було оформлено, тільки мав за третю групу загального захворювання, групу інвалідності, яка закінчується в нього, на жаль, першого січня.
За словами Алли Гнатюк, працівники геріатричного пансіонату допомагатимуть у продовженні групи інвалідності Ігорю Лисецькому. Адже у цьому пансіонаті можуть перебувати люди, які мають інвалідність або особи пенсійного віку, каже директорка. Говорить, після консультацій з лікарями, ймовірно, чоловіку робитимуть операцію.
Є потреба в проведенні оперативного втручання саме на заміну зали суглобів.
Висловити свою позицію з приводу дій підлеглих працівників терцентру кореспонденти Суспільного попросили директорку департаменту соцполітики Луцької міськради Вікторію Майбороду.
Які вже можуть бути коментарі? Людина не з нашої громади. Винні в Торчинській громаді, не в нас. Я ніяких коментарів давати не буду.
Приїхали, то сказали, що вони залишили подарунок у вигляді Лисецького Ігоря Васильовича і каже, у вас є соціальна служба, ви вирішуйте, бо йде ніч. А я кажу, в яких умовах ви його залишили? Вони забралися, пішли. У нас дані є. Що він власник будинку.
Про ймовірне порушення прав і свобод Ігоря Лисецького тоді відреагувала представниця Уповноваженого Верховної Ради з прав людини на Волині Юлія Спас. Вона скерувала акт реагування до тергромад Торчина, Луцька, прокуратури та Волинської облдержадміністрації.
Каже, рішення про переведення неходячого чоловіка з лікарні у пансіонат ухвалювали в обласному департаменті соціальної та ветеранської політики.
Станом на сьогоднішній день він уже прописаний, буде отримувати пенсію. Є витяг з реєстру речових прав нерухомого майна, що будинок в селі Білосток дійсно належить на праві приватної власності пану Лисецькому. Таким чином, нами було скеровано і до Торчинської громади лист про те, які заходи ними вжиті, оскільки, враховуючи те, що пан Лисецький є власник майна, яке знаходиться на території Торчинської територіальної громади, то, по суті, вони б теж мали вжити якихось заходів, вони б мали його зареєструвати. Так само в селі Білосток є геріатричний пансіонат, геріатричний центр, де перебувають особи з інвалідністю. Коли ми отримали відповідь від облдержадміністрації про те, що путівкою пан Лисецький вже заселений в Луцький геріатричний пансіонат, то, звісно, нам стало спокійно.
Спокійно стало і йому, каже Ігор Лисецький. Чоловік мріє видужати і стати на ноги. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк. Десять напівпідземних контейнерів для збору сміття встановили у Луцьку, розповів Суспільному керівник комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» Володимир Марценюк. На цих кадрах бульвар Дружби народів. В одному із дворів колись стояли п'ять сміттєвих контейнерів з решітками. Зараз тут комунальники розмістили два напівпідземні і контейнер для пластику, каже лучанин Святослав Кирилюк.
Зручніше стало, оскільки вітер не роздуває сміття, виглядає набагато привабливіше, не порівняти. Ну, і також немає запаху, оскільки воно під землею.
Якщо тут почнуть паркуватися, то сюди вже не доїхати. То тут, я не знаю, їх або ставити на край може, щоб там під'їжджати було зручніше, а тут машини паркували би. І може так зручніше було б.
Спецтехніка, яка приїхала забирати сміття, не могла заїхати до напівпідземних контейнерів для сміття через автівки місцевих жителів, розповів працівник Центру управління відходами «Чистий Луцьк» Олександр. Каже, сміття забирають щодня. Зверху резервуарів кришки з ручками, а всередині мішок.
Видвигається стріла, піднімається, цепляється і висипається. Все. Все нормально продумано, а заїзду нема.
На купівлю напівпідземних контейнерів і проєктно-кошторисну документацію з міського бюджету витратили мільйон триста тисяч гривень, розповів керівник комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» Володимир Марценюк.
Було прийнято рішення затвердити програму по оновленню інфраструктури по збиранню твердих побутових відходів в місті Луцьку, а саме по встановці напівпідземних контейнерів. Напівпідземний контейнер – це контейнер, який вміщує п'ять метрів кубічних твердих побутових відходів, змішаних, і заміняє приблизно п'ять євроконтейнерів, які класичні на сьогоднішній день ми бачимо в місті.
Зі слів Володимира Марценюка, якщо погодні умови дозволятимуть, то цього року планують встановити ще десять напівпідземних контейнерів для збору сміття. Термін придатності мішковини – два роки експлуатації. У разі потреби, говорить, комунальники її можуть замінити. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Волинські кінологи поліцейські тренують собак, яких їм передали американські партнери, розповідає кінолог, капітан поліції Юрій Сава.
Фонд Гарольда Баффета нам передали е, три німецьких вівчарки. І до Нового року ще має приїхати автомобіль для перевезення службових собак. Це досить суттєвий такий внесок в нашу службу.
Єві дев'ять місяців. Її передали іноземні партнери, каже кінолог Юрій Сава.
Кожна собака має свій характер, кожна порода має свій характер. До кожної породи, до, до кожного характеру треба мати якийсь певний підхід для того, щоб зрозуміти, на що наша собака здатна і де ми можемо їй більше навантаження дати, де менше.
Навчанням одного із нових собак займається кінолог Микола Головій.
Контакт встановлюється на протязі вигулювання, ласощі даю її, ну, ігри м'ячком граюся. Буквально три дня і собачка контакт встановлений. Я займаюся тижнів два десь вже. Вона шукає скрізь по ящиках, по кирпичах. Там, коли буде м'ячка гарно шукати, тоді вже почну запахи підложувати. М'ячик береться і буде службова собака по пошуку наркотиків. І автомобілі ми проводимо обшука приміщення, так само місцевість, сумки, багаж, тобто так само можуть бути наркотичні речовини. І, звичайно ж, автомобілі, саме більше в автомобілях їх і перевозять. А вона підходить для роботи, такі би побільше таких нам собачок. І злодіїв би всіх переловили, і наркоманів також.
Кінолог каже, за час повномасштабного вторгнення побільшало роботи щодо перевірки повідомлень про замінування.
Сидіти. Голос! Голосно! О!
Коли собака повертається з виїзду, то пайок ми трошки збільшуємо для собаки, тому що вона була активна, вона їздила там. Недавній випадок, як собака пройшла три кілометри за злочинцем.
У Волинському кінологічному центрі Нацполіції Волині є двадцять сім собак. Усі вони виконують службові обов'язки, розповів Суспільному кінолог Юрій Сава.
Вісім років, що собака може працювати на всі свої.
Каже, коли собака втрачає швидкість реакції, а це орієнтовно через вісім років, іде на пенсію. Тоді його забирає до себе додому поліцейський або ж пса віддають для догляду охочим. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
тридцять військовослужбовців побували на екскурсії у Жидичинському чоловічому Свято-Миколаївському монастирі, розповіла Суспільному екскурсоводка Мирослава Якимчук.
В свій час Жидичинський монастир був, мав таку кличку в народі «Золоте яблучко», тому що мав у своїй власності двадцять вісім сіл.
Опікувався і мав у своїй приватній власності окрему вежу, яка так і називалася Архімандрича вежа в Луцькому замку окольному.
Зі слів екскурсоводки, це друга поїздка, котру організувала Волинська обласна військова адміністрація для бійців, які відновлюються після поранень у Луцькому медичному центрі реабілітації учасників бойових дій.
Наш монастир був завжди проукраїнський, він носив українську ідею, за що часто страждав. Ми їм показуємо територію нашого монастиря, показуємо їм наші, наші скити, ну, але все ж таки орієнтуємося на здоров'я і фізичні можливості хлопців.
Двадцятирічний солдат Степан Воєвода розповідає, служив у Національній гвардії України, виконував бойові завдання на Запорізькому напрямку. З його слів, на початку березня минулого року потрапив у полон, пробув у ньому дев'ять місяців.
Якщо в полон потрапляєш, то відповідно або ти звідти вертаєшся інвалідом, або ти звідти вже не вертаєшся, або вертаєшся, тільки вже тут якось воно проявляється. Хто хоче жити, хто крепкий силою волі, той витримає. Хочеться вникнути в ті всі речі, як люди колись проводили тут службу, яка в них була віра в Бога. Знаючи сучасну молодь, частіше чую, що вони <laughs> ні в що не вірять.
Екскурсії точно допомагають. Найперше це переключитися та, від того досвіду, який вони отримали на війні. Ось і, власне, якщо говорити про нас як про суспільство і громаду, це такі найменші речі, які ми можемо зробити для них.
На території Жидичинського чоловічого Свято-Миколаївського монастиря з перших днів повномасштабної війни працює духовно-просвітницький психологічний центр «Ісихія», в якому військовослужбовці та їх родини можуть поспілкуватися із священником та психологом, розповідає намісник архімандрит Костянтин.
Людина відривається в якийсь інший світ, отримує якусь іншу інформацію, але все-таки більшість наших захисників потребують індивідуальної бесіди для того, щоб проговорити якусь свою проблему, отримати якусь свою пораду.
Зі слів екскурсоводки Мирослави Якимчук, екскурсії для військовослужбовців на території Жидичинського монастиря відбуваються орієнтовно два роки, зазвичай тривають три години. Наталка Кликоцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.